Пісня шістдесят шість «Цунами». Ліси, поля, степи, гори сині, нової України діти милі. Ми разом пісні будемо співати і сонце зустрічати. Позбираємо краплі мрії, хвилі віри, любові, надії. Всі разом, ще й ті, хто з нами, ми хлопаки, цунами, нас пітьмою не налякати, нам не можна протистояти, нас не треба шукати, гукати, чекати і мати, хіба вчасно тікати. Позбираємо краплини мрії, в хвилю віри, любові, надії. Всі разом, ще й ті, хто з нами, ми шалено хлопаки цунами, шалені цунами. Зачарована піснею доля, кожне серце краса і воля. Тільки ти наша мати єдина й кохана дитина, Україна, позбираємо краплини мрії, хвилі віри, любові, надії. Всі разом, ще й ті, хто з нами, ми хлопаки, цунами, ми хлопаки, цунами.